Так, дуже часто позадавали мені купу питань на рахунок сікаторів. Дивіться, саме перше я зараз вам розкажу, на що треба звертати увагу. Оце всі, всі сікатори бюджетні у нас, тобто немає у нас сильних брендів і в тому числі чогось такого. Ну, бренд це є бренд, в нього все якісне, все, починаючи з гвинтика, кінчаючи рукояткою, так само металом. Це є бренд. Но можна з бюджетних варіантів знайти доволі непогані сегменти в цьому плані. Дивіться, ці інструменти мене вже не один рік мені допомагають. Тако підійди, будь ласка, ближче, я покажу, на що звертати увагу. Дивіться, саме перше потрібно звертати увагу ось е, на що. Щоб е, головне, що, яка причина? Щоб оця гайка, контргайка була в хорошому е, місці і хороша е, фіксована ця шайба у вас була. В тому числі, е, ось дивіться, в моєму випадку шайба, е, тут е, такий саморезик закручений. Тобто я можу контролювати цю гайку до мікрона, тобто її вжимати, щоб мені було і легко, і легко нажимати, і при цьому був ідеальний зріз. <clears throat> Бо тому що якщо візьмете цю гайку, яка буде просто закручуватись, у вас буде постійна проблема. У вас будуть вони або сильно розжаті, або зажаті, буде важко на руки. Коротше, це фігня. Саме перше, на що ви звертаєте увагу. Раз. Друге, дивіться, якщо візьмемо такі більші ножниці, теж є, є механізм з тріщоткою. Я його не признаю, тому що він неякісний і непрактичний. Опять же, шукаєте такі ножниці, на фірму ви не звертайте увагу. Дивіться, який має бути ніж, ніж має бути гострий. І ніж має заходити практично черкати ось цю нижню його губу. Ось такий має мінімасільський, мілімісічний зазорчик має бути, нажимати на е, сюди, заходити по цій губі. Плюс так само механізм, дивіться, гайка стоїть, контргайка, наприклад, в мене резинова, вона може бути обична металева. Тобто я можу виставляти, і дивіться, вони наскільки легко ходять, і вони аж заходять по цьому, е, по нижній губі ходять. Далі, дивіться, на рахунок цих ножниць, що туї обрізати і, ну, багаторічні дерева. Е, маєте дивитися, щоб леза, леза, коли заходять один на одного, вони мають ось така, бачите, полосочка блискуча. Вони мають практично заходити один на одний. Тоді вони будуть різати навіть волосся, понімаєте? І таким чином вони будуть е, самі затачувати. А ну, постав на паузу, нажми там дві таких рисочки. Все, дивіться, ось ще на рахунок сікаторів. Дивіться, хочу взяв просто ще один сікатор. Дивіться, сікатор йде на зріз, тобто ним зручно вирізати тоненькі, маленькі гілочки, які близько беруть до стовбура, щоб не, не залишалися пеньки. Поняли, для чого їх легко використовувати. Ручки мають бути хороший легкий сплав, алюміній. Пружина має бути легка. На що треба звертати увагу? Дивіться, два різних варіанти, два різних виробника е- сікаторів, і бачите, які в мене стоять механізми на гайках. Повірте мені, це дуже важливо. І головне, щоб вони вам були зручні в руці. Це дуже хорошо такими вирізати дрібненькі гілочки.
Цей, дивіться, з наковальнею, бачите, в мене йде. Оце сьогодні просто обрізка тільки кінчилась, думаю, зніму зараз відео. З наковальнею. Такі ножниці, вони, як правило, легше ріжуть, чим ось ці. Але з ними легше працювати в більш інтенсивних садах. Вони краще роблять, вони кращу, грубшу гілку зрізають. Тому ними набагато легше працювати. Це за рахунок цієї наковальні і за рахунок рычага е, дав-, давлення. Десь я тут розклався, і таке відчуття, що я на базарі якомусь, да? <laughs> Тільки бабушки не вистачає. <laughs> Чуєш, або мені також сюди, сюди таку стульчика дай. <laughs> Дядько, заходьте. Дивіться, що в нас виходить по, е, по цих. Це я зняв зараз акумулятор, поставив на зарядку. У мене це німець. Ось такий брендик. Ну, е, хороший, е, дуже хороший, виходить, інструмент. Я вже ним другий рік працюю, тьфу-тьфу-тьфу, без ніяких е, проблем. Акумулятор беріть максимально мощний, це раз. По-перше, буде дуже легко працювати шина, щоб була п'ятдесят-шістдесят сан-, довжина сантиметрів. Дивіться, піді-, тако підійди ближче. Покажи, ножі е, мають бути, коли ви будете купляти. Дивіться, я вже два роки працюю, в мене зазора немає. Ножі мають теж самопідточуватися. І тоді буде у вас все окей. Це у мене йде алюмінієва така пластина. І все. Дивіться, ще по пилочкам розкажу вам. Ось, наприклад, ножниці для топіара. Це дурненькі ножниці, вони вже зі мною другий рік, я заказ-, я казав, заказав для топіара вже інші. Це для стрижки бавовни. Вони недорогі, але я вам скажу, якщо ви візьмете собі їх для себе, у вас невелика кількість буде е, туй. Е, дуже вони хорошо ріжуть. Ось дивіться, о, диви, бумага, диви, дивіться. Це просто ось я покажу. Раз, як ріжуть, бачите? Раз. А ось візьмемо, наприклад, ці ножниці, що я вам показував, що вони заходять один на одну. Бачите? Бренд такий собі, я то. Але дивіться ситуація. Ось, ось є бумага, дивіться. Поняли, да? Я, яка ситуація? О, ходи. Бачите? Поняли, да? Ви маєте до, е, довести свою контргайкою до мінімісічкого зазора, щоб вони самі себе затачували. Що ще сказати, не знаю. Давай ще за пилку, дивіться. Така пилка, якщо вам попадеться, дешева пилка, я її колись купляв, навіть не пам'ятаю, чи за двісті гривень, чи за триста, вона в мене вже років чотири і нічого немає. Ось така пилка. На що звертати увагу? Тут має бути хороший болт, тут має бути хороший метал і довгі, хороші такі, бачите, зуби йдуть один в одну сторону, другий в другу, один в одну сторону, другий в другу сторону. І виходить така заточка. Тоді легко працювати. Ця, цю можна вигинати під любим углом. Дивіться, бачите, тобто під любим углом ви можете вирізати. Отакі собі придумали. І щоб була хороша м'яка рукоятка. Тоді вам буде зручно пиляти і все. Е, дивіться, надіюся, я вже все, про все сказав, все, що мав. Ну, це ж такі старі мої, це взагалі перші ножниці. Але дивіться, прикол в тому, що навіть тут грубі метали, ними важко було працювати. Все одно, бачите, така тонесечка, така кромочка йде. Вони завжди самі себе затачують. Ну, в принципі, все. Все, мій друже, нажимай на паузу і все.